Добре, що є менше 10 хвилин. Да, це хата мисливця.
Про це Гнатюк писав: «М'ясо у нас їдять 2-3 рази в році, але то заможні.
Ціла колекція капканів дому мисливця.
Більша половина є таких, що цілий рік і раз не буде їсти». Хата мисливця. Хата з регіону Бойківщини села Маркова. Відлюдника. Онлайн-ресурс культурно-історичний портал «Спадщина предків» присвятив великий розділ темі мольфарства та відзначає 7 найвідоміших.
Заспиртовані змії, отруйні грибочки,
Варто до цього переліку додати й Михайла Нечая, який жив донедавна та був вбитий у серпні 2011 року.
цілющі настоянки.
Про цих мольфарів завжди ходили легенди, а їх життя
Рати.
О!
Гуцульські.
Йому не хватає.
Може, Юрки знадобиться.
Так. Гураль.
Вдома є один тільки це, що там є всі під кришку.
Що Баняки.
20 є і 10.
Бідон.
Один 10 віддав тільки що.
Бідончики, каравки. Це ж